Радий бачити тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз, як і часто тут буває, ми будемо дивитись цікавий, епічний і настрільний бій, а наш сьогоднішній герой грає на Леопарді П Т А. Він на дев'ятому рівні, а на мапі десятки. Отож, це вже буде цікаво. І щоб ти дивився до кінця, я тобі скажу, що сумарки тут буде чотирнадцять ка. Так що дивись. А щоб ще тебе впевнити, зараз покажу ще й статистику нашого героя. Asus Christ з клану Toxic буде давати тут по ка де <laughs> дуже багато дамагу. І вже спочатку їде доволі агресивно в першу настрільну позицію, і відверто йому щастить, що ка пе зе йому не дав. А чого так наш Леопард нахабно грає? Бо в нього в взводі є Кобра і Петеха, які йому будуть допомагати доволі активно, хоча, знову ж таки, більше настріляє наш герой. Тут червоненьких, ти диви, вісім, вісім одразу танків приїхало сюди в низину. І що робити? Правильно, треба користатись другим правилом wargaming. Якщо ти зібрався кудись їхати, то їдь назад. <laughs> Бо тут вже все. Приїхав цей фланг повністю, без підтримки. Проти десяток тут не можна відіграти, того леопард суне назад і правильно робить. А далі дивись, які кущики він займає, в які будиночки стріляє, бо все це може тобі знадобитись в боях. А якщо тобі то сподобається, то ти ще й дружбану своєму танкісту скинь, щоб він знав також, що робити, куди ставати, які дерева ламати. Отак дупою заткує, ламає дерева, робить собі велику гущину, щоб його не можна було просвітити, і фугасами, фугасами, зверни увагу, ламає будиночки, які йому будуть заважати, насвічувати отакою трях, і цілий будиночок майже розлітається. Бачиш, все, отака дірочка там тепер є, можна з неї світити, можна з неї стріляти, ще робить постріли і відкочується перед кожним пострілом. Поки що, що маємо? Маємо ситуацію не надто гарну, нуль один Ріно Черонте зараз відіграє також, напевно, в ангар, бо він там один на червоненьких ціла купа. І з цього флангу залишився тільки наш взвод і арта. Не найкраща ситуація, погодься, тож давай дивитись, як з неї наш козак, цей Asus Christ, буде вибиратися, бо то цікаво. Червоненькі вже доїли Ріно Черонте, і зараз має вся ця купа, їх там, по-моєму, навіть більше, ніж вісім, десь щось чи дев'ять, чи десять. От всі вони зараз як посунуть своєю <laughs> великою кількістю танків, але вони не знають, що тут у кущиках заховався леопард, який всіх бачить, і ще й по ним буде стріляти. А підкалібери в нашого танчика летять зі швидкістю тисяча шістсот метрів на секунду і б'ють триста двадцять три міліметри броні. Хоча для, для гриля цього, звісно, звісно, і не треба, але ж для інших танчиків треба, заряджає фугас, дає на чотириста шістдесят чотири. Бач, як грає людина, думає, в кого чим стріляти. Гриль то картонієвий, картонієвий, треба його бити, а от оцей не картонієвий, алюмінієвий, да? <laughs> Бач, вони всі виїжджають, не розуміють. Ну, технічно вже дехто зрозумів, звідки по ним стріляють. Наш Лео підсвічує, настрілює від кущів, сам не світиться і просто робить з цього боку мапи результат. Бо більше нема кому. <clears throat> Таке буває. І стандарт вихвата, він же по всіх, по-моєму, тут постріляв, ні, ще в Чіфтейна не давав, там і п'ятдесят сто. Ну, зараз, да, краще вже мінус зробити. Забирає Чіфтейна, головне, щоб не світився. А то тут вже... Ой, Чіфтейна, кажу, забирає стандарт, там ще один Чіфтейн чи що? Да, в них два Чіфтейна, а вони ще й взводом грають. Ти ба, які, які задроти, ти ба. Грають на чіфтейнах у взводі. От ти глянь, так взагалі, діти, не, не можна так робити. Я, звісно, жартую, можна як завгодно грати, бо це така гра, але ж це зовсім треба не поважати себе, щоб на двох чіфтейнах виїжджати в рандом, взводом. І найприємніше, що вони тут ще й понаотримують. <laughs> Походу, ПТХ дала в чіфтейна того, що лівіше, або й від кобри залетіли, і недовго думаючи, наш герой його добиває. Гриль вже має великі сумніви, чи взагалі йому кудись їхати, ай, трошечки не залетіло, але арта поправляє ситуацію, їх, до речі, в нас аж дві. Того Лео так з кущика, наче справжній такий лісник, грибник, я би навіть сказав, який під кожним кущиком знайде стільки грибів, скільки звичайний танкіст не знайде ніколи. Тож він набиває собі дамаг, набиває собі сумарку, а вона вже вісім з половиною, між іншим. вісім з половиною з чотирнадцяти і третій фраг робить, ну, майже самостійно. За допомогою союзників, звісно, але ж і сам тут настріляв він добре, насвітив. Отож, диви, які гарні кущики, і тут бачиш не стільки кущики, скільки оця тактика з проламування будиночків, сарайчиків отих.
Ну, звісно, союзники, без них ніяк, але ти вже ж хочеш аж занадто, щоб людина в одне обличчя бій з десятками витягала. Це вже аж, аж вкрай. Особливо, коли ти на середньому танку без броні граєш. Так, ну вже хочеться, щоб він кудись поїхав, там он ззаду до нього і кобра вже доєдналась. Але червоненьких досить багато. Що буде робити ой кобрі, там така дірочка, якщо ти встиг помітити. Прямо по лобу дали. Так, вулики не ламай, ну. Так, їде. Їде щось робити, ондо італійська петеха нахабно хоче заскочити ззаду і отримує добрячого стусана десь там з лівої, біля лівої нирки залітає, ще можна одного давати. Ну як так? Ну, ну wargaming, ну так нечесно. Я так не граю. Поверніть пульку назад. <laughs> Поверніть цей постріл і гроші поверніть. Що це таке? За що ми платимо? Так, вже на сім ка насвітив, на три настріляв, ще один летить. Що вони такі дурні, ну вибачте за слово. Просто летять кудись, наче, наче їм там помазано. Хочуть добити Йоха, і не так то все просто, бо ще й союзнички допомагають. Робе Рамштайн, Рамштейн тисяча дев'ятсот сімдесят три на ВЗСі, на ПТСі робить перший фраг. І поки що сім дев'ять. Поки що сім дев'ять, блін, багато ще червоненьких, і вони так трошки оточують наших гравців з різних сторін. І неприємна, неприємна ситуація, враховуючи, що залишилось наших три героя, арта і хто там ще об'єкт два п'ять сім. Тобто всі дев'ятки залишились, а у ворогів є ще три десятих рівня. І дві арти. Неприємна ситуація, погодься, але ж подивимося, як наш леопард і цей взвод буде з нього вибиратись. Якщо ти вже за нього вболіваєш, за цього леопарда, став лайк цьому відосу. Бо я, бо я вже за нього. Вже він молодець, вже я йому симпатизую. Ондо хам'як. Ах, там ще, ой, там ще багато танків. Там ще багато танків, когось треба забирати. Чого ж арту, арту треба забирати, а ще й на фугас встигає перемкнутися. І вчасно, і вчасно робить фраг. Це, до речі, четвертий фраг. І допомогла кобра за ем іксом п'ятдесят сто двадцять, а об'єкт два п'ять сім жахнув хаміка. Підсмажив, так би мовити, тваринку. Так, тваринок я люблю, то я жартую. Все, їдемо далі. Вже одинадцять майже касу марки, он доїдуть, чотириста тридцятий поляки, треба якось заткувати. Вже тепер леопард на настрілі, а петеха на підсвіт має, має стати.
Нормально посвітила ПТХ, да? <laughs> На два фраги вже насвітив Рамштайн. Відігрують, відігрують пацани як можуть. І це їм потрошку вдається, бо вже одинадцять одинадцять із десятих залишився поляк і грільок. Я думаю, що все в них буде ок. Ондо ще один хомяк дев'ятого рівня. Отак по стелі йому не влучиш. Чи то по кришці стеля це в нього зсередини виходить, да? По покрівлі, можна так сказати. Ну що ж, що ж, треба, треба обережно. Бачиш, як наш герой користується двома правилами wargaming, які я не втомлюсь повторювати. Нікуди не треба їхати, якщо ти зібрався кудись їхати, це друге правило, то їдь назад. <laughs> Швидше виграєш. Так, поляк. От поляка шістсот хп, і його важкувато тут. Ну, в борт башти можна, він не буде нас бачити, бо він за кущами. І в цілому нормально. Можна розвести його ще на другий постріл, прямо в лючок залетить. Ей, ні. Wargaming не жалує нас сьогодні гарними зальотами. Ой, так, ну буде бити, ні? Взагалі ніяк. Треба, щоб петеха йому дала в борта. А поляк не поспішає, а що йому ще робити? Він сліпий. Як кошеня ні чорта не бачить, а наш герой бачить, робить п'ятий фраг. І робить рахунок дванадцять одинадцять. Вже стає значно приємніше, ніж то було буквально дві хвилинки назад. Дві хвилинки тому палає в поляка дупа, точніше то, що від неї залишилося, і їде наш леопард далі. Ні, ну круто відігрує на леопарді, я так, я так не вмію, бо я ще той морепродукт, а цей Asus Christ, видно, тренований хлопчина. Обережненько, обережненько. До речі, в нього всі хпшки ще. Ти бач, який? Бач, який кобра залітає на хаміка, гриль. Гриль на поличці, встигає перепнутись на фугас, хоча то вже не так і принципово, і забирає гриля. Не принципово, бо по ньому лупанула ще й петеха, наскільки я розумію. Оу, тільки лючки отак динь. Сьомий фраг, десятий фраг на наш взвод. І леопард переможно їде забирати артилерію. Це найприємніше, коли вона залишається в кінці бою, тобі треба обережненько її достріляти отак. Тидиш. Фугасиком знову вісім фрагів, чотирнадцять касомарків. Чудовий бій і навіть не подряпаний.
Круто, давай дивитись результати бою. Отакі вони епічні результати, майстер, дрібні медальки і купа великих, серед яких воїн, основний калібр, патрульний, Редлі Волтерса, Паскучі і Ніколса. До речі, майже перший раз її бачу, за те, що чотири танки поламав на середньому в одному бою. Непогані, непогані результати, погодься. Ну, які непогані, шикарні результати, що вже казати, взвод також дуже гарно відіграв. Зробив одинадцять фрагів на трьох і навіть невеличкий плюс прямо аккаунтом вийшов. Дав і сумарку, дав і дамагу, і дав фрагів, і дві тисячі двісті дванадцять чистого досвіду. Бажаю тобі таких крутих результатів. Думай головою, як грати в танчики, а я заряджаю тебе енергією, щоб ти дивився нові відео на каналі Юрко і приходив на вечірні стрімчики. Удачі і до зустрічі!